Так, і так ми з вами продовжуємо наші е, функ- м, функцію повторювати. І е, що по графікам у нас? Я зробила запис перше, е, першої частини, е, ви дивились там на платформі, розміщено е, посилання на відеозапис по властивостям функцій. Подивіться, будь ласка, хто ще не дивився. А зараз я по графікам ще раз так узагальнюю е, цю тему, а потім ми з вами починаємо е, ну, вже практикуватися. І так, дивіться, основні графіки, які вам потрібно знати на екрані, і це я вам е, ну як, е, прикріплю теж на платформу. І перше, що ми повинні знати, як виглядає пряма. Нагадую, що е, пряма може бути горизонтальна, а може бути під кутом. І м, е, це теж ви пам'ятаєте, коли воно буває, коли К е, у нас ем, не дорівнює нулю, а Б у нас е, ну, теж не дорівнює нулю, тоді у нас от такий от вигляд, дивіться, як на малюнок. Якщо К більше нуля, то пряма м, зростає, якщо К менше нуля, пряма спадає. Е, Далі, м, якщо К у нас буде дорівнювати нулю, то y дорівнює b, це горизонтальна пряма, ось у нас, це другий малюнок. І м, е, ще у нас пряма може бути вертикальною, але це вже не графік функції, а графік рівняння. Якщо у нас х дорівнює якесь число. Далі параболу ви повинні знати, е, y дорівнює ax квадрат і напрямок гілок, якщо а більше нуля, гілки догори, якщо а менше нуля, гілки донизу. Далі третє, корінь з х, це у нас гілка параболи, яка починається з нуля до плюс нескінченності, оскільки корінь квадратний більше або дорівнює нулю, і область визначення більше або дорівнює нулю, і область значень теж. Далі обернена пропорційність, е, функція, е, графік гіпербола. Якщо k більше нуля, то в першій та третій четверті знаходяться е, наші гілочки цього графіку, а якщо k менше нуля, то в другій і четвертій чверті. Далі п'ятий пункт – це показникова функція. І тут ми м, бачимо два графіки в залежності від основи. Якщо основа показникової функції, тобто а більше за один, то м, е, функція зростаюча на всій області визначення. Зверніть увагу, область визначення довільне число, а область значень, тобто а в степені х, більше нуля завжди. І це ми використовуємо не лише коли завдання з функції, а коли і розв'язуємо е, рівняння, теж ми враховуємо область значень. Е, Далі, м, якщо а від нуля до одного, то тоді у нас функція спадна. Проходить через точку нуль, один і перша, і друга, але ви повинні їх розрізняти. Далі логарифмічна функція, і графіки у нас це номер шість. Тут у нас теж в залежності від основи логарифму, а більше одного функція зростає, а від нуля до одного функція спадає на всій області визначення. Зверніть увагу, х, тобто підлогарифмічний вираз, який би там не був, тобто аргумент, або область визначення більше, бачите, за нуль. І нагадаю, що а і в показникових, і в логарифмічних більше за нуль і не дорівнює, не дорівнює одному. Далі сьоме, це у нас х в третій степені, може тут не дуже видно, але тут х в третій степені потрібно відрізняти. Далі модуль х, зверніть увагу, що тут е, ну, графік утворений як бісектрисами кутів першої та другої чверті. Зверніть увагу, це не довільно так, воно галочка така, а бісектриси е, прямих кутів. Це ми теж використовували для певних завдань з зошиту. Ми пам'ятаємо, там інтеграл, коли ми знаходили визначений, використовували геометричний вміст, там було y дорівнює, е, а в модулі x там плюс один. Нагадую, що там якраз оте, що бісектриси має значення. Далі синусоїда, y дорівнює синус х. Зверніть увагу, синус у нас теж обмежений, тобто функція наша від мінус одного до одного включно, х не обмежено, довільне число. Далі синус у нас непарна функція, симетрична відносно початку координат. І косинус у нас парна функція, і теж у неї область значень y, у y у нас від мінус одного до одного, а х довільне число. І тут у нас ще малюночок y дорівнює тангенс х. Зверніть увагу, тут область е, значень від мінус нескінченності до плюс нескінченності, е, ну, в оцій от нашій, ну, частинці, да, от дивіться. Тобто, е, скажімо так, що е, тангенс може бути і більше одного, і менше одного, от, а е, в, в, на відмінність від синуса і косинуса. Але тут є лінії розриву по х, тобто тут обмеження за областю визначення. В точках пі на два мінус пі на два не існує. Ну і там же ж плюс пі ен, тому що це періодичні функції. І періодичні основні – це наш синус, косинус, тангенс. І ще тут зображено графік е, кола, тобто рівняння кола і графік. Да?
Це у нас і з геометрією пов'язано, і з алгебраїчними теж завданнями. Нагадую, що А і Б – це координати нашого центру. Ну, тут все е, зрозуміло. Це е, ну, потрібно на пам'ять знати основні графіки наших функцій за шкільний курс. Далі, е, зверніть увагу, я таку табличку, нагадую вам, взяла, де у нас графік степеневої функції. Степенева функція, вона має, ну це я взяла з профільного рівня, вона має, скажімо так, багато різних різновидів, да, таких різновидів. І тут дивіться, якщо у нас степенева функція, то в неї в основі х, а в показнику якісь числа. Да? І в залежності від того, який показник, графіки мають певний вигляд. Дивіться, якщо показник парне натуральне число, то вони всі виглядають як парабола. Якщо не парне натуральне число, якщо одиничка, то у нас це пряма, що проходить через початок координат, а третя, третій степінь і всі непарні натуральні, вони мають вигляд як кубічна парабола, тобто вони всі схожі. Далі, якщо непарне від'ємне число ціле, то тоді у нас буде, дивіться, гіпербола, тобто мінус перший степінь, мінус третій. Далі, якщо парна від'ємна, ну, парне від'ємне число ціле, то тоді мінус друга, мінус четверта і мінус два ка виглядають, ну, як оці дві гілочки, але ж у нас вони будуть пар, ну, це буде парною функція, так? І це теж треба пам'ятати. І тут по графікам завжди можна сказати всі властивості. Тобто і область значення, область визначення, чи зростаюча, чи спадаюча, чи спадна є функція. Ну і визначитися з проміжками знакосталості, тобто по всім властивостям. Далі, якщо показник у нас не ціле додатне число, тобто одна друга, там одна третя, це у нас як така гілочка, да, буде у нас. А якщо у нас більше, ніж один, то ця гілочка отак от перевертається. Ну, тут от як узагальнююче таке. Бачите. І не ціле від'ємне число, це там мінус одна друга, мінус три друга, вони всі однаково виглядають. Тобто ці теж графіки потрібно пам'ятати. Йдемо далі.
Далі я тут окремо ще додала до, ну тут бачите, більш детально синусоїда побудована, чи через які точки проходить, косинусоїда, тангенсоїда. Е, і ще я тут додала y дорівнює котангенс х, хоча це профільний рівень, але теж е, потрібно цю функцію і графік пам'ятати. Наступний пункт – це у нас е, перетворення графіків функцій в залежності, як побудувати графік функції за допомогою геометричних перетворень. І зараз я отут от коротенько, це я ще раз узагальнюю, записую це все. Зверніть увагу, якщо у нас y дорівнює f від x мінус b, то в залежності від того, яке b у нас, потрібно зсунути на b одиниці вздовж осі x праворуч, якщо b більше нуля, або ліворуч, якщо b менше нуля. Тобто, зверніть увагу, давайте я буду нумерувати, оце у нас перше. І ось перше, як приклад, да? Дивіться, якщо віднімаємо, тобто b наше додатнє, ну, тобто мінус зберігається в дужках, то ми що? Вправо на дві одинички. Якщо додаємо, то вліво на дві одинички. Далі другий пункт. Якщо ми додаємо якесь число до функції, то тоді вгору вниз ми зсунути повинні наш основний графік. Ну, пунктиром зображено основний графік на всіх малюночках. Тобто, наприклад, якщо у нас y дорівнює х квадрат, це основний графік парабола, а х мінус два в дужечках квадрат – це вже перетворений графік. Так, ну, далі у нас, дивіться, якщо додаємо це, то зсуваємо вгору, якщо віднімаємо, тобто від'ємне значення, то тоді донизу. Ось у нас приклад перетворень за другим правилом. Далі третє правило у нас. Це коли ми множимо на якесь число аргумент наш. І бачите, що якщо множимо, ну, в залежності від того, яке m, якщо воно більше одного, то у нас одні перетворення, а якщо у нас від нуля до одного, то інші. Тут, бачите, стиснути m разів у напрямку осі х до осі y, якщо m більше одного, або розтягнути в один на m разів, якщо m від нуля до одного. І це у нас отут поруч, бачите?
Як приклад такого е, перетворення. Далі четвертий пункт у нас. Коли ми множимо функцію на якесь число, більше за нуль, тут пишуть n більше за нуль, то тоді у нас е, розтягнути у k разів напрямку осі y від осі x, якщо k більше від одного, і стиснути до осі x, якщо k від нуля до одного. І тут у нас наш четвертий пункт ось він, бачите? Було х квадрат, десь помножили на два х квадрат, ну, на двійку, десь на одну другу, і бачите, які у нас є перетворення. Далі п'ятий пункт. F від мінус х, тобто на протилежні знаки змінюється аргумент, да? Повернути f від x відносно осі y. Ну і п'ятий пункт, дивіться, було корінь з х пунктирчиком, і якщо мінус з'явився перед х, це не означає, що перед під коренем мінус. Е, ну, від'ємне ж число не може бути під коренем квадратним, але мінус х – це протилежне тому х, яке ми задаємо. І тоді, якщо ми задамо, задамо від'ємне значення, то тоді у нас буде існувати цей графік на області визначення від'ємних або дорівнює, що дорівнює нулю числа. Тому тут п'ятий пункт ось він, да? Шостий пункт. Мінус f від x – це коли мінус перед функцією. Мінус перед функцією перевернути відносно осі. Ось у нас шостий пункт. Було х квадрат, і ми його перевернули. Далі йдемо модуль, сьомий пункт. Модуль, дивіться, якщо у нас вся функція, тобто f від x за модулем йде, тоді ми, дивіться, залишаємо без змін ту частину, яка вище осі, а ту, що нижче, відображаємо симетрично на верхню півплощину. Тобто сьомий пункт ось він. Була от така от парабола, бачите, пунктирчиком, потім знизу ми прибрали і симетрично догори відобразили. Це коли в модулі ця функція. І останнє перетворення, яке необхідно, восьме у нас, це е, х в модулі, тобто аргумент, дивіться, х квадрат мінус два х за модулем. Тоді ми відкидаємо ту частину функції, яка знаходиться у лівій півплощині. Тобто ось у нас була вона така наша парабола. Потім те, що пунктиром, це ми відкинули, що було в лівій півплощині відносно осі Y, а ту, що в правій, залишили та відобразили симетрично на ліву е, півплощину. Ну і отримали от такий графік. Це у нас восьмий пункт.
Так, це наші перетворення ми згадали з вами. Ну і м, це у нас все, вроді як я зробила, зараз гляну. Так. І ще у нас можна додати, я ще не зробила, зараз намалюю вам, що у нас є такі ще функції. Y дорівнює корінь квадратний, якщо, о, не корінь квадратний, вибачте, корінь парного степеня, да, з х. І y дорівнює корінь непарного степеня два ка плюс один з х. То в такому випадку я зараз побудую графіки вам скоренько. Це останні види графіків. Так, зараз X, Y. Тобто, якщо у нас, наприклад, корінь квадратний, корінь четвертого степеня і таке інше, то це у нас графік така гілочка. Щас спробую. А якщо у нас корінь непарний, то у нас буде така гілочка в первій, першій чверті і ще у нас так, щас, в третій чверті. Тобто такий графік, якщо корінь там третього степеня, ну, там, чи там ще якогось там степеня непарного, дев'ятого степеня і таке інше. Вони всі мають такий вигляд. Так. Таким чином, зараз ми з вами повторили всі види графіків і е, перетворення графіків функцій у нас е, різні для побудови геометричні перетворення, е, щоб потім можна було, наприклад, у завданнях на відповідність побачити, як у нас перетворився графік і підібрати якусь пару за властивістю, куди він здвинувся, та за малюнком. Такі бувають завдання. Ну, це основне. І ще такий момент по приводу параболи. Я запишу. Е, ну, якщо у нас є функція квадратична y равно ax квадрат плюс bx плюс c. І, е, ну, скажімо так, ми можемо побудувати графік цієї функції. Перше, як ми робимо, ну, давайте візьму якийсь, може, приклад там, да? Ну, ладно, це напишу алгоритм, а приклад візьмемо з підручника. Ну, спочатку ми там означаємо, що якщо А більше за нуль, то гілки у нас там вгору. Да? Якщо А менше за нуль, то гілки донизу. Потім що ми робимо другим пунктом? Знаходимо х вершини параболи, да? І це мінус b поділити на два а. Потім знаходимо y вершини параболи. Там є певна формула, але її запам'ятовувати не слід. Просто беремо х вершини параболи та підставляємо в нашу функцію. Х вершини параболи сюди підставляємо в нашу функцію. І рахуємо. Далі, третє, знаходимо точки перетину з осями координат. Пам'ятаємо, що нуль – це точка перетину, перетину з осью Y. І знайти, щоб знайти точки перетину з осью X четвертим пунктом, то щоб знайти, потрібно розв'язати наше рівняння. Да? Прирівняти до нуля, да? То знайти нулі функції, це точки перетину е, з осью Х, і там х перше та х друге, да? Знаходимо. Тому точки перетину, так, секунду. Тому точки перетину е, з осью х, зараз я напишу, це у нас х один нуль та х два нуль, це точки перетину з осью х. Тобто це як будувати графік, так? Перший такий спосіб квадратичної функції. Але є ще другий спосіб. Другий спосіб – це виділення повного квадрату. Тобто перший пункт, зараз я побачу, другий спосіб. Перший пункт такий же точно, як у нас е, був. Так? Визначається напрямок гілок. Але другий пункт, щоб визначити нашу е, координати вершини, є така можливість, щоб перетворити е, нашу е, квадратичну функцію до вигляду х мінус m у квадраті плюс n, де m та n – це координати вершин. Вершини. Координати вершин. Так, третій пункт точно так же йдеться у нас, да, як і був. І четвертий теж такий же пункт, як тут у нас. Да? Тобто, зараз чим відрізняються наші способи побудови? Тут іде за певним алгоритмом зі знанням формули координат вершини парабол, а тут виділення повного квадрату з нашої квадратичної функції за формулами скороченого множення. Таким чином, ми зразу, виділивши повний квадрат, ми можемо е, знайти вершину, не е, використовуючи от це все. То дивіться, можна так зробити другий пункт, а можна так. Ну і ми зараз, коли будемо розв'язувати практичні завдання, все це побачимо. Так, робимо підсумок. Сьогодні ми ще раз продовжили е, повторювати тему функції та їх властивості за весь шкільний курс. Е, і сьогодні ми повторили е, всі можливі графіки функцій та е, побудови цих графіків функцій.